Так, панство, мої вітання. друге липня. Я е, дивлюся стосовно приїзду Орбана в Київ, причому почала дивитися без вас. Е, <laughs> не знаю чому. Відкрила, ну такий настрій, знаєте, важко проговорювати. Е, сьогодні, мабуть, той день, коли не сильно хочеться говорити, давайте так. Але такі, ну, цікаві почали факти вилазити, то, думаю, вже запишу. Вже запишу, ну, розкладу і вам розкажу. Якщо не дивилися вчорашній бліц стосовно Євросоюзу, вчорашню, вчорашній розклад стосовно перемовин України і Росії, будь ласка, подивіться, тому що карти дуже сильно перегукуються. Значить, приїхав, приїхав Орбан, що це за візит взагалі, да? От дивіться, які карти. Диявол, вежа і двійка мечів. Що це за візит? Це, ну, бажання все змінити, бажання все підм'яти під себе, але з точки зору, з однієї сторони, з точки зору сили, да, тому що, ну, як по дияволу, але є відчуття того, що у диявола нічого не виходить, і є, знаєте, як уже хапаються за всі можливі е, варіанти. З однієї сторони, можна сказати, що і у Орбана є певні проблеми, да? Тобто і він тут по двійці мечів, по вежі, він приїхав, як потерпає від диявола, хоче знайти якийсь вихід, хоче для себе якоїсь безпечної зони, хоч, ну, хоче, знаєте, як і, і собі, щоб було комфортно. сто відсотків, що він тут як людина, яка привезла якісь звістки по пажу жезлів, да? Тобто звістка від е, зорі і карта зірка і двійка жезлів. Я не скажу, що це тільки про Ерефію і тільки про Євросоюз. Тут е, все разом. Все разом. Я так розумію, що Угорщина там зараз головує в Раді Є С. Ну, що вам сказати? Значить, я... Е, мова про що? Він приїхав, привіз певні пропозиції, да, тобто приїхав дійсно поговорити, послухати, донести якусь інформацію тут і від Євросоюзу, ну, чи то від там світу, від Заходу, да, і від Росії. Значить, що ем, його приїзд для Євросоюзу? Це, звісно, ота пропозиція, да, яку їм хотілося би, щоб було так. От згадайте, будь ласка, вчорашній розклад.
що народ вагається, да, не можуть вирішити, що взагалі робити, на яких умовах, чи піде, чи не піде Україна, бо щось ми сильно, сильно, сильно стоїмо на своєму, да, не йдемо ні на які поступки. Ну, в принципі, карти і, і тут так само говорять, да, і карта вежа, і двійка мечів, неможливо домовитися, вже підключають диявола, ну, тобто з усіх сторін. Що це все для Ерефії, оцей приїзд того Орбана, що це все для Росії? Карта магу і рицарь Пентаклів і туз жезлів. Це можливість відправити свого глашатого, да, якусь свою людину, яка готова привести на обговорення там якийсь наш план, тобто який представляє наші інтереси, тобто людина, яка привезла певний план дій. Да, рицарь Пентаклів – це якась робота, тобто це якісь домовленості, це із серії, як ми будемо робити, як ми будемо, що будемо з цим, що буде, ну, тобто, знаєте, як, ну, приїхав узгодити певні речі, приїхав узгодити певні речі. А, зв'язок між Росією і Євросоюзом. А, заложники, заручники ситуації. А, минулі розклади дуже часто карти виходять нам з колесом фортуни, карта імператору про те, що е, хочеться Заходу і сильним світу цього, якщо так можна сказати, повернути контроль над тим, що відбувається в світі і в Україні в тому числі. Звісно ж, мова йде і про зупинку війни, але про яку зупинку? Про заморозку і не, від, ну, не на наших умовах поки що. Мова йде про перемовини, мова йде про певні ресурси, про певні домовленості. Це я докладала на колесо фортуни, типу, що їх об'єднує, да, що їх стримує, чому постійно, чому вони в зв'язці з Ерефією, тому що великі гроші, тому що є домовленості з приводу великих грошей, великих заробітків, тобто, ну, от щось таке. Друзі, щось таке. Такий собі візит. І він тут, знаєте, як ганець, да, і, і сам хоче вийти з певного конфлікту, ну, як для себе, да, з певного конфлікту. І в нього щось не дуже добре відбувається, тому що це а, Певні конфлікти всередині, прийти до якогось логічного завершення, да, нарешті до чогось домовитися. Дев'ятка мечів, ем, можливо, мова тут і про допомогу, бо там ще шість пентаклів була. Такі карти, знаєте, ем, давайте конкретно для Зеленського ця, ну, не будемо говорити для України, да? Давайте спитаємо просто ця, цей візит конкретно для Орбана, не для Угорщини, там, а от, от як для Орбана особисто і для Зеленського. Оцей візит Орбана в Київ. Що цей візит конкретно для Орбана і для Зеленського? Ага. Ну, бачите як, конкретно для нього ні. Тобто він тут по пажу, не, не, не за свої бажання, за, він, він приїхав стосовно миру, стосовно союзу і, і як, ну, як ганець, та? Тобто і, від, і для своєї країни в тому числі. Звісно, і про мир якісь розмови, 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 ну, тобто щось таке. Що, що це для України? А це вихід із, ну, не вихід, це варіант виходу із скрутного становища. Да давай нарешті вже обирай. Є там декілька варіантів, да, по сімці кубків є багато варіантів. Ось я тобі привіз от такий реальний, давай, мабуть, будемо робити отак, отак. І тоді, да, по десяткам мечів, королева пентаклів, ну, тобто будеш мати то-то-то. Але знову ж таки, це і про ресурси, це і про а, території наші. Ну, тобто, чим закінчиться цей візит? Ні, давайте ще про війну спитаємо, да? Як цей візит вплине на війну в Україні? Чи може цей візит якимось чином вплинути на війну в Україні? Ну, бо е, дуже багато м, суперечок з приводу того, як її, як її завершувати, і як, ну, от як, як завершувати, на яких умовах. Дуже багато суперечок. Не можу дійти згоди.
Як він може вплинути? Це тиск зі сторони короля жезлів на, на нашого президента. Із серії показати плюси, показати мінуси. Да? Тобто зробити так, щоб він нарешті обрав шлях, тобто привести йому якісь пропозиції, щоб він нарешті а, зрозумів, куди йому рухатися, що йому робити, ну і так далі. Ну, як знаєте, от по двійці пентаклів, давай наважуйся, от вже пора наважуватися. Якщо ти не хочеш так, добре, запропонуй щось своє, але, ну, і завжди є якесь але. Да, тобто це і про, ну, король жезлів навряд чи буде про там, Кремль, хоча це, знаєте, ну, давайте я зараз перепитаю, це можуть бути якісь нові сили Кремля, але зазвичай король жезлів якісь західні, Китай, можливо, або якісь західні партнери. Король жезлів для України, хто це? Ну от, бачите, як, як представники. Да? Я не скажу, що це прям один король жезлів. По колесу фортуни це як представники, це як певна спільнота. Ну от, от, друзі, ті, які хочуть дуже швидких змін, ті, які хочуть а, повернення назад, да? Повернути ситуацію так, як вона була, тримати знову ж таки все під контролем. Чим завершиться цей, ця поїздка, цей візит? Чим завершиться для України? О, колесо фортуни. М. Поїде він з певним пропозицією, Орбан, да, але поїде думати, поїде вирішувати, повезе цю пропозицію до короля мечів. Може, він потім ще і на Росію, чи там Білорусь, може, або в Китай, може, вони там десь ще зустрінуться по дорозі з кимось із кремлівських. З приводу пропозицій повезе, з приводу перемовин повезе, ну, це, як знаєте, як рішення, повезе пропозицію з української сторони, да? Як все налагодити, як все. Тобто це, ну, це не кінцева поїздка, тобто тут рішення ще не буде прийнято. Ще, знаєте, як це певний процес. Це ще певний процес. Ой, а карти, ну просто. Імператорів в бешенстві. В бешенстві. Тут і диявол, і вежа, і таке.
Цей візит для України. Що він принесе, цей візит, чим обернеться для України цей візит? Ну, ми скажемо своє слово, і знову вежа. Ми скажемо своє слово, да? Ми щось показали, ми е, стали ініціатором чогось, да? Можливо, там буде промова якась по, по магу, це заявити про свої власні бажання. Да? Ну, я так розумію, про свої умови стосовно перемовин. Що цей візит для Росії? Чим закінчиться цей візит для Росії? Чим закінчиться цей візит для Ерефії? Підвішений стан, карта смерті. Знаєте, з однієї сторони, повішений цей про зраду, да, і про те, що можливо домовитися за спиною у Росії. А все ж таки, ем, Орбан буде і рятувати свою шкуру в тому числі. Тому що тут для Росії? Це висіти вони в такій позі будуть вічно. Тобто тут не можна буде вплинути ні на що. В них не буде такої сили продавити Україну, продавити своїми умовами. Ні. Тут вони, для них це буде, як знаєте, розбите серце. Те рішення і та пропозиція, яка поїде з України, вона їх влаштовувати не буде. Тобто для них це буде дуже важка ноша, дуже емоційний стресовий стан, вони взагалі будуть біситися. І для них ця поїздка, ну чекайте. Карти ж однакові. Да? Двійка жезлів і карта зірка. Я в плані поїздки. З Євросоюзу. Ну, всі, от розумієте, всі якось от разом. Всі разом. А таке відчуття, що Україна сама по собі. Що цей візит, чим він закінчиться для світу, для Заходу, для Євросоюзу? Знову ж таки, бачите, як іде певна зупинка, певна зупинка. Заручники ситуації, виходить цей король жезлів, Україна дає якісь свої умови. Да? Від України будуть йти ініціатива від України. Ми будемо відчувати в собі силу це зробити. Ну, а король жезлів у нас виходить під вісімкою мечів, а це, знаєте, ну, як карта а, певних обмежених дій, а, час на роздуми, тобто, ну, Але рішення потрібно буде приймати швидко, тому що взагалі якась може бути, ну, для Європи загроза, для якоїсь із країни загроза. Хм. От цікаво, чи піде світ на наші умови і завжди бажання якось обманути, якось проманіпулювати, сімка мечів. Ну таке. Піде, нікуди не дінеться, все рівно будуть досягнуті певні умови. Да, тут королева мечів, сімка мечів. Да, звісно, це про ем, ну, важкі домовленості, це про певну маніпуляцію. Здалося, що впала карта. Про певну маніпуляцію, але, але ми з вами знаємо, що тут, знаєте, як і, і Всесвіт на нашій стороні. Виграє той, за ким правда. І сила, і правда. Що в цілому ця поїздка, цей візит? Як можна? Взагалі, давайте я просто одне таке питаннячко задам і все. Як охарактеризувати можна цю поїздку в цілому, як її Всесвіт бачить, оця поїздка? Домовитися, дійти певної згоди і домовитися, але по дияволу, тобто під натиском, з якимись обмеженнями. Пошук а, стабільності, да, пошук виходу із скрути. Таке відчуття, що, ну от знаєте, як нав'язування своїх е, ідей, нав'язування свого бачення на Україну, да, от як воно має бути, от як прийняти рішення в плані війни там, і так далі. Ну, такі карти. Що на зараз між Угорщиною і Росією, між Орбаном і Кремлем на зараз які стосунки?
Цікаво. Стосунки, ну, зрозуміло, що стосунки є. А заради тиші і спокою вони готові домовитися, об'єднатися. Тобто, бачите, тут і ту, і туз мечів, і туз жезлів. Тобто, заради своєї безпеки, да, вони готові йти там на якісь компроміси, з двох сторон тиснуть. Що це стосунки для Орбана? В нього тут, йому просто необхідна підтримка для нього, як для імператора, тобто для нього, як для посади. Є відчуття, що він може злетіти по п'ятірці пентаклів, тут у нього криза якась, або, знаєте, це криза його правління. І е, поступила якась пропозиція, да, можливо, ну, бо я питаю е, стосунки з Росією, конкретно для Орбана, а, якась пропозиція в плані підтримки. Ну і знову ж таки, от, а, пропозиція в плані підтримки. Ну і поїхав, якусь вісточку поніс. А що це для Ерефії? Ну тут знову карти говорять про певні зміни. Тобто, ну, відправили гонца для того, щоб все ж таки знайти якийсь вихід, зайти з іншої сторони. Зайти з іншої сторони. Все ж таки натиснути на Зеленського, натиснути на, вла- на нашу владу. От. Якось так, друзі. Якось так. Такий розклад. Багато чого зараз в світі відбувається, дуже багато тиску на зараз. Дуже багато тиску. Хотіла взяти ще одну колоду. Да. Бажання, бажання щось контролювати. Нарешті домовитися, тому що по трійці мечів ніяк не можу дійти певної згоди.
Орбан, <laughs> такі класні карти. Він приїхав як шут, як керований шут під дияволом. Да? Шут, колесниця і диявол. Тобто він керований, ним керують, його попросили приїхати, він тут така безвольний, от, безвольний. І, ну, знаєте, як це коли ти щось робиш, тому що немає в тебе інших ем, варіантів. Ну і диявол, ну, ситуація змусила, обставини змусили це зробити. Тобто, ну, а взагалі, чи, чи це його рішення? Ну, знову карта повішеного і Верховна Жриця. Коли немає виходу, людина робить те, що вимушена робити. Це так само. І Євросоюз, і Ерефія. Євросоюз іде по відлюднику зі своїми ехом так фонить з певними умовами. Трійка пентаклів, розумієте, от з усіх сторін. Тому, панство, не знаю, що вам сказати. Карти повторюються. Все рівно якась хитрість до України, колесо фортуни, ще щось буде відбуватися. Бажання проманіпулювати, обманути, ну, тобто, коротше, панство, друзі, це одні й ті самі, то я вже для себе, бо давно не брала цю колоду в руки. Я вам дуже дякую за перегляд, дякую вам за ваші вподобайки, за коментарі. Не забувайте, будь ласка, що у нас досі відкритий збір на зарядну станцію. От, по, посилання, номер картки для залучення до збору, та для допомоги, для ваших донатів, він буде в описі під цим відео. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.